І всім привіт! Сьогодні я, як завжди, Міша і мій друг Барсік.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо на баз Лейта копити. Ну, щось не хочеться на Шейда, бо то, що його дали не назавжди. Ну, коротше, ми будемо копити 3000 кубків на нього.
Може, Баз Лейта дали не назавжди.
А, ну так.
Ну все, давай, готово.
Чекай мене. Ой. Нічого, зараз йду. Ця да, я готова. Ну, як завжди, всі за базлейті. Ой, а що тут робить Кольт, Дінамайк, Спайк?
Не знаю. Так. Так, ти цього добувай, я вже йду за тією. Ні-ні-ні-ні-ні, Коль!
Чого в нього нік Байрон?
Не знаю, Байрон. Мене почти. Все, ми винесли команду.
Да, мінус команда. У мене ще й ульта є.
Ні-ні-ні-ні.
Я на нього напав, що я його вбив.
Чесно, я
О, ще мінус команда. О, далі Спайк.
О, Спайк це легко. О, ні-ні-ні-ні, я шуткую, не легко. Ой.
Все, в мене ще й гіпер був. А в тебе скільки вже на ньому кубків? А, 150?
Да, я в школі грав.
Пон.
О, тут Деріал.
Тут Деріл?
Да.
Співчуваю йому.
Плюс дві банки.
Всьо.
О, дві банки.
Ще плюс дві, буде вже чотири. І інтернет.
О, ні-ні-ні-ні.
Сподіваюсь, інтернет не о, все.
У мене нормально.
О, ні, о, ні. У мене щось інколи лагає інтернет.
Ой. Ой.
Вали, вали, будь ласка. Тебе ж є гаджет. Ти можеш звалити.
Та й що?
Ну та й то.
Хтось сидить. Я поки що в кустах буду.
А я відчуваю, що треба валити.
Я відчуваю, що треба цього добити.
Ні, я відчуваю, що тобі краще валити.
Я теж так відчуваю.
Але ти занадто пізно відчув.
Давай, давай.
Все, мінус.
Та все.
Ой, ё-моё. А, ну все, ми його винесли.
Я в польоті.
Таке буває. Ще плюс кубки.
Я скоро накоплю на цей вже другий ящик. Хто хто?
О, цього разу сід.
Batteries are fully charged and ready to go.
Та я в школі 100 раз скріншотив.
Ах, ти дивишся.
Та для чого скріншотити?
У мене напав уже оцей от. Я не знаю. У мене вже галерея забита. А, ні-ні-ні. Уху.
Іди за банкою, я йду за цим чуваком. Ні, я не достав. А, ні, достав, але на мене напали, і мені хана.
Він по суті теж банка.
Все, я звалив.
А я до нього.
Ні, вали. А ні. Ти можеш виграти. А ні, ти програв.
Сиди, сиди там.
Я тебе.
Давай! 6 секунд.
Я думав, що я на ульті звалю.
Тут усі ці базлейтери.
Roger that.
Нажимай готово.
Blast off.
Все, нажав. О, тут є цей Мо. Леон.
Два бравлера інших.
Всі далі базлейтери. Там Леон. Ну, це була їхня ошибка брати когось другого.
Я валю. О, прям на ульті. Щось підлагує.
У мене не дуже. Так, все, поки що на центрі будемо.
Угу, чекаємо. О,
О, біжуть, біжуть двоє.
Ой, ми вали, вали, тобі хана, тобі хана. Давай, давай. Вали. Вали.
Та нічого, хоч друге місце буде.
Ху.
А вони не знають, що я тут.
Уже знаєш. Давай 3 секунди живе.
Окей, в тебе є ульта. А гіпер. Вали на ульті, вали. Ні, вали, вали. Чотири, три, два. Ні, не роби цього. Ну, все рівно. Там не було шансів.
To infinity and
Нажимай готово.
Нажав.
blast off!
Опять всі барселейтери.
To infinity and beyond!
Валим. Я живу.
Живе. Дай поки в кустах тільки сидіти.
О. Ну давай. Хоча б друге місце займем.
Так.
Куда? Стоп, така ульта копиться?
No!
Ні. Копиться тільки, якщо тебе хтось б'є. Але крім диму. Цікаво, скільки в цих чуваків банок?
70 десь, я думаю.
А, ну, ти майже вгадав.
Майже?
Угу, 15.
15 це хіба 70, ну окей.
Ні. Ну, друге місце.
7 кубків.
Blast off! Buzz Lightyear to the rescue!
Знову всі базлейти.
Lightyear to the
Я думаю, хто тут бере іншого бойця, то це ошибка.
Ну да. Він думає, що крізь стіни може бити. <laughs> Чувак, ти позже за Шейда переіграв.
Тобто так реально можна.
О.
Чи кажуть? Іди сюди.
Краще б ти не йшов на них. О, все, все, все.
О,
Я не знаю, що робити, бо то, що в нас мало банок. В тебе взагалі ноль.
В тебе дві. Там Там ще один.
О, ні, вали, вали. Вали. Ні, вали, вали. Ні, він зараз на. Вали. На ульті.
Ні.
Плюс 4. Вгадав.
Buzz Lightyear to the rescue!
Готово.
Buzz Lightyear, I come in peace.
У мене вже 16 огнів.
А, 16 підряд виграв?
Ага. І на цьому базлейті.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Там не було банків.
Ой, юме, то тут багато банок.
Щось ви зараз хтось в кустах. Уже сидить.
Та мені теж здається, бо тут банка. Я таки знав, правда, в нього одна банка. А тут по три банки. О, я звалив.
О, ні-ні-ні-ні-ні. У-ху-ху-ху-ху. Ой, я сюди полетів.
Всьо, мінус.
О, мене. О, ні-ні-ні-ні.
Вали. На ульті, на
Мене
плюс 4. Давай в нокаут.
Come in
Окей. Ну, що це вже якось не скучно.
Давай вибирай.
Buzz Lightyear to the rescue!
Так, все, я готова, нажимаю. Я так і знав.
Що, а.
Blast off!
Стоп. А це, случайно, не твій друг з нами?
Не знаю, ти про якого?
Про цього.
О, реально! В нього ж 30 з чимось тисяч, я вже не пам'ятаю скільки.
Іди сюди.
Mission accomplished.
Просто йди сюди. Треба цього добити.
Mission accomplished.
Тебе теж підлагує?
В мене?
Ні, він зараз стрибне.
Ну зараз вроді би ні. Ну,
Окей.
Дізлайк. Чого ти дізлайк не кинув?
Забув.
Барсик 12?
Він на мене скопіював. Ні. Живий чувак.
Давай, ти ж про. А, понятно, в нього була ульта. Він по-професіональному її використав.
І ще й гіперзаряд.
Нікуди. Мінус.
I'd call that. Turbo boost activate.
А, ну це. Ну, коротше, ви виграли.
Да-да-да-да-да.
Дізлайк, дізлайк. О, все. Все, давай. Готово, готово. Бігом, бігом.
And beyond. Blast off!
Так,
Let's go.
Опять всі ці роботи.
Це не роботи. Це імба. А, і мене тільки що вбила імба.
Це ти грав за імбу.
Ну да. Тебе на наче Едгар пригнув.
Це реально наче Едгар, тільки прокачаний. І з гіперзарядом.
О, ні. Блін. Ну, в принципі, це останній.
Блін, у мене весь.
Це останній раунд був. Ну ладно, ми сьогодні трохи пограли в Бравл Старс, пограли за того, як він. Коротше, за лайт база. Коротше, всім пока.
Пока всім.